Ну, а ми продовжуємо вивчати географію болі, мук та страждань наших ворогів. Зрештою, ми сьогодні будемо багато говорити про цілі СВО. То втілюються вони чи ні? І ось здається, про ці цілі нічого не знають представники деяких російських регіонів, бо їм такого не говорили. Їх не попереджали, що замість сну вони будуть, ну, наприклад, знімати. Вибухи зараз мова йде про мешканців Саратова. Попередньо під ударом знову опинився місцевий НПЗ. Ну а що ще правда? Сирену, звуки роботи ППО чули мешканці Саратова, не просто чули, а ще й знімали та міста. Енгельс це вже область. Росіяни, як ви знаєте, досить. Часто скаржаться на атаки безпілотників в різних куточках Російської Федерації. Їхня географія грає проти них. Нам є куди летіти і куди бити. І робити ми це будемо доти, доки вони не перестануть бити по нам. Ой, мені страшно, блядь. Да ты что? Знаєте, війна, це в принципі страшно в цілому, не тільки звуки сирени чи вибухи ППО, От тільки росіяни все ж таки, як правило, не хоронять своїх. Ну в тому сенсі, що в тилу не хоронять смашників, то да, але їх і за людей тоді не рахують їхні втрати, це скоріш за все те, що вони більше платять тарифи, от і все. І саме зараз восени росіяни дуже і дуже чекали, вірили і чомусь думали, що після важкого довгого літа. Ну, тобто дорогого по цінам та дефіциту, восени все мало би вирівнятися і налагодитися. Бенз мав би здешевшити, хліб стати знову соціальним, ну, тому що є аграрні в Росії овер регіони, плюс вони крадуть наше зерно. Ну і, звісно, Росія це, в принципі, велика бензоколонка, там не може бути пальне дорогим. Але прийшла осінь і прийшла. Із новими випробуваннями та викликами ціни на Росії почали показувати від'ємний результат, негативну динаміку, погану тенденцію. Ну в тому сенсі, що тільки гірше і гірше стає, то лі що буде, коли грошей в Росії через продаж нафти ставатиме ще менше. Адже сьогодні стримано позитивні новини надійшли із Китаю, який так чи інакше, але побоюється санкцій від США. Проблема. Проблема ведь в том, вот сказала, сказали о том, что мы зерна, вот Кашин мне все время рассказывает, мы много, действительно мы себя обеспечиваем, но хлеб-то не подешевел. Вот нас ограничивает по нефти. А бензин не подешевел. Ну да, у нас там неприятности определенные. Бензин Должны. не подешевел, да? Не подешевел. Это теперь так вежливо называется? Да, вот именно. вот это, да. А еще и не рост бензина называется теперь, а он не вот. подешевел. Да, вот именно. А он, Ох, он не... настолько ну, не подешевел, да. что или кар... показывает отрицательную или кар... динамику роста подешевления. Да, верно. Если или, переводится... или, кар... или картофель. Положите. Это о крупных производителях говорю я. А що робити із плепсом? Що робити із маргіналами та із росіянами, аби заспокоїти їхні настрої? Ви ж не думаєте, що дефіцит, талони, відсутність пального, ціни, що все це сприймається нормально ні ще раз і ще раз. До повномасштабної війни був такий собі політичний консенсус між елітами, владою та народом. Народ продовжує жити непогано, ну і народ не лізе у справи політиків і влади. Але все це закінчується. Народ більше так не живе. Немає більше золотих, ситих років правління Путіна. Тож цьому плепсу терміново треба давати. Якусь нову мрію, нову силу. Треба повертати статус на держави. Ну, знаєте, в тому сенсі, як в Радянському Союзі, голі босі, немиті, але на держава. З потужними об'єктами, з тим, що всім країнам світу чимось, Радянський Союз допомагає, але свої помирають з голоду. Тож, у недільний Прайм на Першому каналі, росіянам знову показують мультики. В Прайм Тайм знову. Хрюша та Степаша про до цього разу в Костюмі Кісільова повторює свій абсолютно безсмертний хід про радіоактивний попіл. При цьому всі докази, пруфи про їхні новітні ракети вони просто реально намальовані. Це просто картинки. Посейдон знову зносить Британію. Ідея створення за допомогою ядерної зброї подібних хвиль, що після удару могли б щось знести, які б знищували прибережну інфраструктуру. Вивчалися ще за радянських часів і кілька разів щось хтось намагався довести, і кожного разу вчені приходили до висновку, що це просто неможливо. Але що робить пропаганда? Що роблять сьогоднішні представники оточення Путіна? Вони ігнорують закони фізики, вони нікому не потрібні. Адже нові ядерні погрози Путіна пов'язані із веденням санкцій, із необхідністю тиснути на захід із неможливістю перемогти Україну. От властным мультиками он избирается перемогти всех. В морскую пучину российский подводный робот-беспилотник «Посейдон». Он приближается к цели на километровой глубине со скоростью 200 км в час. Нет никакого способа остановить этот подводный дрон. Боеголовка на нем мощностью до 100 мегатонн. Взрыв этой термоядерной торпеды у берегов Британии – поднимет гигантскую волну цунами высотой до 500 метров. Такой водяной шквал является еще и носителем экстремальных доз радиации. Пройдя над британскими островами, он превратит то, что от них может быть еще и останется, в радиоактивную пустыню, надолго непригодную хоть для чего-то. Ну и сегодня много у нас будет истории, То я, используя нагоду, вам напоминаю, что это Гитлер хотел за... Понад чотири роки війни окупувати Радянський Союз та всю Європу. А росіяни, виявляється, вдуматись, прям у чорнетках своїх, так званих цілей СВО, так і написали. Чотири роки будемо брати Донбас і нічого болі. От тільки от це от і все. Вбити мільйон своїх, щоб і через чотири роки, правда, не вийти на адмінкордон, не незручно вийшло. Певно, для росіян тепер головне це не перемога, а що, а участь. Участь В СВО. Сорі, ну це ж звучить максимально убого, коли ми чуємо від російської пропаганди, що ми є ви хотіли, ви нас неправильно поняли. Як можна вчора ставити чи намагатися поставити ультиматум всій Європі, а вже сьогодні говорити: «та ми навіть не хотіли брати Київ, ми не збиралися окуповувати всю Україну. А що завтра буде? Завтра ви скажете, що нам і київський клоун подобається. Ми хочемо говорити із Зеленським, це так все буде виглядати? Річ в тім, що в Росії так абсолютно все і завжди. Їм здається, що можна переписати будь-що, що все життя це чорнетка, що ніхто не пам'ятає, що вони робили і що вони говорили. Ага, Я отак і бачу цю картину. Підійшли до Києва, просто подивились на золоті ворота і пішли назад додому. Із... награбованным унитазом. Представление о мире, которое не имеет ничего общего с реальными. Они почему-то считают, что мы собирались взять Киев за три дня, покорить всю Украину и пойти дальше в Польшу. С чего они это взяли? Война 21 век вообще о другом. Когда у тебя собственное население, там, ну, завысим, под 150 миллионов, и у тебя напротив страна, где там когда-то было миллионов 40, ну пусть даже сейчас осталось 30, даже меньше. 52 было. Ну в начале было вообще 52. Я имею в виду, на момент начала специальной военной операции. И чтобы войти и что? Вот что с этими людьми, а потом еще пойти покорять полмиллиарда европейцев, чтобы делать с ними что? Но, известно, что у учеников есть свой лучший выкладач. Выкладач с испорченной истории и тут нет никакой конкуренції, це это один и только Пиня. Вот он уже у весь свет. Втомив своєю історії. Навіть доні він зміг довести до того, що доні все скасував, ніяких нових зустрічей, розуміючи, що це буде нова лекція. І навіть доні за втік після всього, що той наговорив йому. Але виявляється, найпченілими єдиними живе дід, і крінж є куди цікавіший. Готові? Ви точно готові? Бо це нове такого ще не було. От пиня стверджує, що Україна увійшла до складу Російської імперії в 1645 році. І я тут бачу перш за все одну проблему Російська імперія з'явилась в 1712 році Занавіс! навіс. Настав Російської в 1645 году. тремя областями, если говорить сегодняшним языком. Киев, Чернигов и сегодняшний Житомир. Там как-то по-другому центр назывался. Ну, это же три области. В результате нахождения в составе Российской империи вокруг нее прирастала территория. За счет многих событий, русско-турецких войн, потом Второй мировой войны. Но в 22-23-24 годах большевики почему-то решили, что вот все прилегающие к исторической части Украины территории должны быть погружены вновь создаваемую республику Украину. Все при Черноморье ушло туда, а после Второй мировой войны ушло туда, ушла туда западной области. Но так сложилось, ладно, но ну в 50 Четвертому году взяли крипту до аддалі. До речі, це ж не секрет, правда. Що тими, хто не знає історію, легше маніпулювати. На цей гачок псевдо історії від нашого ворога попадались і наші люди, і чужі. Свою історію, друзі, варто і треба вивчати. А ще варто і треба захищати. Тож сьогодні я хочу поділитися із вами справжньою знахідкою. Це книга. Книга Україна, наш рідний край, який понад 100 років, але звучить вона як ніколи актуально. Можливо, навіть ще більш актуально. Це праця географа Степана Рудницького, людини, яку сьогодні називають засновником української географії. Вперше цю книгу видали у Львові ще в 1917 році. Ну, ви знаєте, що про 1917 рік розповідає Пиня. По факту, це живий географічний портрет України цієї епохи. Чому важливо? Та тому що ворог наш постійно маніпулює нашими територіями. Крим, наш, Херсонщина, наш, Донбас, наш, але це не так. Всередині ви знайдете якраз роз'яснення і появи про багато українських регіонів. Донеччина вчас тут описана, коли це ще був лише промисловий край, про який Рудницький вже тоді писав, як про частину. Українських земель Крим Крим описаний як невід'ємна частина економічного і географічного простору України. Ще раз це не книга написана вчора, понад 100 років. Херсонщину та інші південні регіони з їхніми природними багатствами і економічним значенням. Також там Дніпро, Миколаїв, Полтава, Харків, Львів та інші міста нашої України, України, а не якоїсь іншої держави. Та найцінніше в цьому виданні є справжній артефакт. Я б сказала, що перлина цієї книжки карта українських етнічних земель. Це візуальне свідчення того, що українська інтелігенція понад 100 років тому бачила простори, густо заселені українцями, включно із Кубанню, за яку ми зараз, як ви знаєте, не боремося. Це надзвичайно важлива книга, яку приємно мати. Просто в своїй колекції, яку класно подарувати комусь, ну звісно, дітям для того, щоб вони знали і вивчали свою історію. Замовити цю книгу можна за посиланням в описі під нашим відео. Діліться своїми враженнями. Бо нам завжди цікаво почути. Часто ви пишете цю книгу. Я бачив, читав. Вона класна. Давайте радити одне одному щось справді гідне, що буде допомагати нам боротися із нашим ворогом. Як це роблять, і наші випуски. Вже не ми, а після нас напишуть і про сучасну війну. Цікаво, як вона буде описана і яким чином там будуть зображувати сьогоднішніх клоунів ворогів і сепарчуків. Ну, наприклад, чи Пушиліна. Здається, що Пушилін перейшов на бік українців і тепер буквально публічно тролить Путіна. Я дико перепрошую, а так можна було це, що вже не дискредитація армії СВО. Ну, дивіться. Цей Сипарчук в повній амуніції, каска, бронік, рушниці не вистачає, знаходиться там, де навіть звуків артилерії не чутно. Але він доповідає публічно ротом про важкі бої на Покровському напрямку. Я дико сорі, я ж. В російських пабліках читаю переповідання слів Путіна і Єрасімова про оточення. Збройні сили України, здаються, в полон, Покровськ наш, то це що, в себе із тінями? Чи хтось трошки підпіздюнькує? То бо чи оточення? І хто б це міг бути таким каскарем? Правда? Може, той, хто вдяг той самий бронік і ту саму казку, ледь не в себе під під'їздом? Бо осінтеналітики, журналісти встановили, що Пушилін вирішив похизуватися тим, що знаходиться на лінії зіткнення на Покровському напрямку. Правда, є одне, але німецький журналіст Юрян Юліан Рьопке геолокував місце запису цього відео. І там всього навсього 32 кілометри до Покровська. Там сьогодні на В красноармейском направлении есть возможность и наградить ребят, и, конечно же, узнать ситуацию, что на самом деле, ну, что могу сказать, ситуация разворачивается не просто а тяжелые бои, городские бои, но, тем не менее, мы видим, что наши подразделения продвигаются вперед. Чуть позже на канале больше информации. Ну, конечно, ребята, ну просто герои. И вот сейчас, несмотря на то, что и сложные погодные условия, несмотря на то, что а, а, нам и противник предпринимает там попытки а, а, контратаковать, но наши подразделения понимают, что нужно делать, и идут вперед. Все, до встречи на канале. Ну, вот все, знать. Просто такие себе военный или антивоенный блогер. Но сегодня РБК... Написали з посиланням на свої джерела, що Путін дав наказ вийти на адмінкордони до кінця лютого, вже наступного року. Це будуть четверті страшні роковини повномасштабної війни. Звучить правдоподібно, тому що цих наказів давали овер дефіга, і кожен раз треба було щось взяти. Тільки як взяти за лишившихся неповних там 5 місяців, якщо тобі це не вдалося за понад три роки. Але окей, це. Бункер, Кремль, це генштаб, які живуть в якихось своїх мареннях. Зрештою, я вам нагадую, що на мапах Герасимова вже там купа наших територій давним-давно перейшли типу під контроль росіян, що не відповідає дійсності. Тож, може, завтра вони й Київ собі запишуть. Але ви подивіться, що відбувається в тилу в теплих пропагандистських студіях. Де вже виявляється деякі експерти дають задню. Тобто, поки Путін бере по два кільця в тиждень Збройні Сили України, і ось ось вийде, звісно ж, на найкоротшу дорогу до Києва, в тилу шириться якась зрадонька. Льодоньки кажуть, що час завершувати СВО. Донбас не взято, а вже завершувати СВО. Ти віш є. бо не бачити їм реалізації цілий СВО, як і окупації України. Пропагандисты, увага, заговорили про компромисс. Мы не меняем цели, которые поставлены. Но на мой взгляд, если это интересно, мне кажется, все дело, дело идет к тому, чтобы все-таки Россия, наверное, пойдет на так называемую сделку. Сделка всегда предполагает компромисс. Вот а компромисс предполагает отступление от тех целей и намерений, которые были заявлены ранее. Видимо, нас ждет, мы видимо будем вы, вынуждены были поступиться какими-то своими да, задачами. Но при этом а как... почему? Потому да. что вот Константин Владимирович правильно сказал, что ну, прошло то три с половиной года уже. Он прав, была война, соответственно, мы были уже где-то через четыре года в Берлине. Где мы сейчас? 20% территории всего лишь освобождено. Ну, треба взвешивать. Ми, видимо, что-то не так. І не так не тому, що плохая армія или потому, тому, що солдат солдат воюет. Ні. А от тому, що п'ята колона ще влияет на прийняття рішення. Хто така п'ята колона? ким себе оточив Путін, хто його радники, хто вони? Ж треба просто на когось спихнути. Але ми завжди говорили і підкреслювали умовний, теоретичний прохраш України, не дай Боже. Це не тільки про нас, це про Захід, про Європу, про Америку. Ми знаходимося тут, на європейському континенті. Це наші друзі, наші партнери, вони нам допомагали. Тож, що б не трапилося із нами, це буде стосуватися і їх. Та й в цілому ми бачимо, що і Росія давним-давно вже не називає себе європейською цивілізацією чи країною. Вони ж такі більш азіати. Тож, що є у Європі, чого не в Росії? Риторично в студії питає Соловйов, якийсь чомусь. Одразу кілька віл купив саме в Італії і жодної не купив в Росії. Та хоча б унітази в них є свободи, права, все те, що росіяни спустили в нейстощі унітази, тобто в дірку у підлозі. Але цікаво, що сьогодні прокинулося те Альтер Его Соловйова, яке чомусь вже до Лманшу не йде, нікого не окуповує. Раз Європа вже не потрібно, то що? Виявляється, ви спиняєтесь? Чи це просто сьогодні саме така риторика? Такого, чого нет у нас. Землі у нас більше, женщини наші прекрасні. Що у них може бути такого, їх примитивному сознании, що ми стіни. Стремимо... А їх ценности это це что, підрасте, что ли? Так нам их ценности за даром не нужна. Я тут не стану вже в прізвищах перераховувати всіх, але із цим в Росії теж все чудово. Але коли в Росії та російської армії навпаки, все погано. Це означає, що саме час шукати зрадників. Ну на кого ж треба все повісити на Путіна? Та ніби що. Поки ще рано. Рано треба, ну, наприклад, перекласти все на оточення Путіна. Бо це абсолютно допустимо. Наприклад, Кирила Дмитрів. а він в Америці часом не... Інтереси Росії здає. Часом не торгує батьківщиною, часом не бере від держави від держдепу певні вказівки, як Росії воювати, точніше, не воювати, як програвати, як Київ за три дні не брати. Цікаво, що росіяни мають знову повірити, що біди росіян знову ж таки не від Росії, російської влади, а від американців і тієї самої вище згаданої, п'ятої колони. Ну ну дуже дуже чекаємо сезону полювання на ведем. Говорим о пятой колонне. Я ни на кого никакие ярлыки навешивать не хочу, но просто вот когда я наблюдаю, как Кирилл Дмитриев постоянно м, летает в США, что он там говорит, какие предложения выдвигает, я испытываю, мягко говоря, недоумение. Но вот я думаю, вы понимаете, что я хочу сказать. Что об этом думаете? Первое, что я хочу сказать. Наша армия Уміють переводити операції на окруження угу. і все це умеет делать но это все запрещено. Як я ж казала, що будуть сьогодні перли на перлах. Хто ви запитаєте, може заборонити російській армії робити оточення? Та все дуже просто, друзі. Збройні сили України. Вони забороняють російській армії перемагати. Вони забороняють російські. Армії окуповувати та йти нашими територіями забороняють тим, що протидіють кожного дня. І найменше, що ми можемо зробити, як їм подякувати, це звісно, задонатити. Тож, перш ніж завершувати, не забувайте йти в опис до нашого випуску за посиланням. Ви знайдете наш збір в підтримку роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. 250 тисяч гривень самі не назбираються а для нас украй важливо закрити цей збір. Лишайте нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Прованова Лайф. І не забувайте про фантастичну книгу і про посилання для того, щоб легко її знайти та купити бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!